Сьогодні у нас субота, я працюю в своєму садку, у мене багато планів, а вчора в п'ятницю я був на будівельній толоці. Я дуже вдячний пану Миколі за організацію цієї зустрічі. Там були всі більш відомі блогери в будівельній сфері. Антон Маслов навіть заскочив, я було неочікувано його там побачити і дуже приємно, бо ми вже багато років товаришуємо. Володя Волосько, Олександр Зюбак, теж було дуже приємно побачити. Ну, пан Микола заскочив, інтерв'ю записав. З Назаром фірми Шен, інженерна дошка, поспілкувався, познайомився з українськими брендами, з хлопцями, що роблять фасади. Тому, друзі, зустріч була дуже тепла, дуже класна. Мені дуже приємно було спілкуватися, ділитися своїм досвідом з залом, тому що я бачив молоді, гарячі очі, і це було дуже-дуже приємно. Тому, ну, вибачте, я до залу ще трошки не звикший, тому, може, десь я, напевно, дійсно нервував і не до кінця думку сформулював. Але мене і так забагато. Якщо захочете, ви мене перепитаєте, то я вам в більш звичній обстановці <laughs> відповім, може, більш детально. Дивіться, яка трояндочка. Декілька років тому я записав відео, як я розмножую троянду, і оце от вона вже виросла. Тобто їй вже, здається, третій рік, напевно. Це Магдалена. Дуже класний запах. Ви подивіться, який колір. Квітне все літо. Дуже шикарно. У мене тут їх, бачите, я їх розмножив. А ось жимолость, вона вже відквітає і кліматіс в'ється. А вон мій городик з моїми трояндочками. Це трошки продовження вчорашньої розмови, що саме для мене сад от, став тою отдушиною, котра мені допомагає заземлятися і черпати сили для спокою. Тому що все ж таки робота будівельника, ну, це доволі важка робота. І якщо у вас є якесь хобі, де ви дійсно можете відпочити душею, це дуже-дуже класно.